Допоміг організаторам ухилянської схеми. Правоохоронці викрили прикордонника на хабарі. Йдеться про інспектора служби, який ніс чергування на в'їзді до закритої прикордонної смуги Карпат. Чоловік за винагороду сприяв переправленню до Румунії військовозобов'язаного з Івано-Франківщини.
За матеріалами справи службовець без належної перевірки пропустив транспортний засіб із військовозобов'язаним, свідомо проігнорувавши контроль документів і огляд автомобіля. За таку послугу він отримав грошову винагороду від колеги по службі, який разом із іншим прикордонником та цивільним спільником організував схему втечі ухилянтів за кордон.
Організатори підбирали клієнтів на Прикарпатті, згодом доставляли їх до Буковини та забезпечували незаконний доступ до закритої прикордонної зони. Далі військовозобов'язаних супроводжували до державного кордону, який ті перетинали пішки.
Наразі інспектору прикордонної служби повідомлено про підозру за статтею 368 Кримінального кодексу «Одержання неправомірної вигоди службовою особою». Йому загрожує до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Організаторів незаконної схеми СБУ та ДБР затримали раніше. У 2025 році їм повідомлено про підозру за статтею 332 Кримінального кодексу «Незаконне переправлення осіб через державний кордон України, вчинене організованою групою».
Викрила зловмисника Служба безпеки спільно з ДБР та відділом внутрішньої безпеки прикордонної служби. Люся Грибик, Святослав Іванюк, телеканал 402. Нові способи наживи правоохоронці застерігають прикарпатців від шахраїв, які маскуються під міжнародну фінансову допомогу. Аферисти поширюють фейкову інформацію про нібито грошові виплати від Організації Об'єднаних Націй. Людям надсилають повідомлення від імені сторінок державних установ та вводять їх в оману. У повідомленнях пропонують перейти за посиланням та заповнити анкету для отримання коштів.
Насправді це шахрайська схема фішингу. Після переходу за сумнівним посиланням та введення реквізитів банківської картки, шахраї отримують доступ до рахунку потерпілого та списують усі наявні кошти. Зазвичай такі повідомлення надходять у меседжери або соцмережах, містять посилання на фейкові сайти чи чат-боти, обіцяє швидку допомогу без перевірки та швидкі виплати.
Також шахраї надсилають скріншоти нібито людей, які вже отримали цю допомогу, і разом з цим обіцяють додаткові виплати за кожну зареєстровану особу – родича, друга чи знайомого.
Поліція Прикарпаття закликає громадян бути пильними та нагадує: отримуйте інформацію про фінансові виплати лише з офіційних джерел. У разі розголошення банківських даних негайно звертайтесь до банку та заблокуйте картку. Якщо ви отримали фішингове посилання, не переходьте за ним, а повідомте працівників кіберполіції для подальшого блокування.
Правоохоронці закликають не повідомляти стороннім особам реквізити картки, код та паролі до онлайн-банкінгу. Люся Грибик, Святослав Іванюк, телеканал 402.
Своєчасно сплатити ЄСВ, щоб не втратити страховий стаж. З 1 січня цього року в Україні діють оновлені правила нарахування та сплати єдиного внеску. Вони стосуються як роботодавців, так і фізичних осіб-підприємців та самозайнятих громадян. Перш за все, це зміни максимальної величини бази нарахування ЄСВ.
Для більшості застрахованих осіб вона становить 20 мінімальних заробітних плат на місяць, тобто 172 тисячі 940 гривень. Водночас для військовослужбовців, поліцейських та осіб рядового і начальницького складу гранична база складає 15 мінімальних заробітних плат. Разом із тим зазнали змін і терміни звітності для ФОП та самозайнятих осіб.
Із 2026 року для них запроваджено поквартальний порядок подання податкового розрахунку. Звіт подається протягом 40 календарних днів після завершення кварталу, а сплата визначених у ньому сум податку здійснюється протягом 10 днів після подання звіту. Для інших податкових агентів, крім фізичних осіб-підприємців та осіб, які провадять незалежну професійну діяльність, строки подання розрахунку скорочені протягом 20 календарних днів після завершення звітного місяця. Водночас важливо пам'ятати, розрахунок подається лише у разі фактичного нарахування доходів фізичним особам у звітному періоді.
Важливою новацією є сплата державою єдиного внеску за українців, які перебувають в полоні РФ. Страхові платежі здійснюватимуться за весь період їх перебування там та протягом 6 місяців після їхнього звільнення. Разом з тим збереженими залишаються пільги зі сплати ЄСВ. Зокрема, не сплачують внесок за себе підприємці та самозайняті особи, які є пенсіонерами за віком або особами з інвалідністю.
Також звільнені від сплати фізичні особи-підприємці, які перебувають у трудових відносинах і за яких роботодавець сплачує єдиний соціальний внесок не менше мінімального страхового внеску. Пільги діють і для мобілізованих підприємців та фізичних осіб-підприємців, які зареєстровані на тимчасово окупованих територіях. Для всіх інших самозайнятих осіб сплата єдиного соціального внеску у 2026 році є обов'язковою у розмірі мінімального страхового внеску, який у цьому році складає 1902 гривні 34 копійки і підлягає сплаті незалежно від фінансового стану платника.
До слова, у 2025 році головним управлінням ДПС Івано-Франківській області направлено 9,4 тисячі вимог про сплату боргу з ЄСВ. Слід враховувати, що несплата єдиного внеску не лише тягне за собою штраф, а й може призвести до втрати страхового стажу. Ангеліна Лис, Іван Пілецький, телеканал 402.
Питання ветеранської політики, виплати на спорядження та навіть встановлення сучасних пандусів. Міський голова провів перший у цьому році прийом громадян. Черга з мешканців була чималою – від ветеранів, які шукають підтримки, до мешканців багатоповерхівок, що борються за комунальний комфорт. Підполковник запасу Андрій Юрченко прийшов з амбітною ідеєю створити осередок для оздоровлення ветеранів.
Ми звернулися до голови з питання надання громадської організації вновь створене ветеранське імені приміщення. В цьому приміщенні планується значить, вести прийом ветеранів, Сімей загиблих, інвалідів війни і старатись надавати їм допомогу в санаторно-курортному лікуванні.
Важлива увага на прийомі для внутрішньо переміщених осіб, які опинилися у складних життєвих обставинах, також зверталися щодо виплат на амуніцію.
Виплатити чоловіку гроші на спорядження на 50 тисяч гривень, так як він є учасником бойових дій, отримав поранення у 25-му році, але гроші з 24 чи 20 лютого у 24-му році я зверталася з приводу цього питання, але гроші не отримала з-за того, що частина не дає потрібні довідки. Ну, пообіцяв частково допомогти виплатити хоча б 20 тисяч на спорядження.
Водночас у ЦНАПі нагадують, наразі діють муніципальні програми виплати від 20 до 50 тисяч гривень на спорядження для бійців.
На даний час затверджена програма підтримки діючих військовослужбовців, які беруть участь у бойових діях або проходять військову службу. Така виплата становить 20 тисяч гривень для тих військовослужбовців, які проходять військову службу, або 50 тисяч гривень для тих військовослужбовців, які брали участь у бойових діях впродовж 2025 року або 2026 року. На 30 тисяч мають право претендувати ті військові, які вже отримували виплату в попередніх роках у розмірі 20 тисяч гривень.
А от для мешканців будинку на Степана Бандери 60 сьогодні вирішилося багаторічне водне питання. Через зношені мережі на верхніх поверхах вода була рідкістю.
Ми працюємо над тим, щоб по мережах трошки попрацювати, де треба буде замінити десь капітальний ремонт. Ну і вплоть до того, що, можливо, встановимо будинкові насоси, які дадуть їм необхідний тиск на верхніх поверхах, відповідно, зніметься це питання.
Перший прийом у цьому році розтягнувся на години і був доволі плідним, каже міський голова Руслан Марцінків.
Традиційні питання – це матеріальна допомога на лікування, індивідуальне опалення, ще деякі люди звертаються про допомогу. І питання, які стосуються життєдіяльності міста. Хтось з земельними питаннями приходить, хтось приходить з питаннями, скажімо, свого будинку, тобто проблем будинку, протікає дах, ремонт під'їзду тощо. Ну, але найбільше сьогодні дійсно проблем, які стосуються вже ветеранської політики і політики, які стосуються вшанування пам'яті наших героїв.
Такі прийоми відбуваються кожного першого понеділка місяця, а для тих, хто не може прийти особисто, щоп'ятниці працює пряма телефонна лінія. Діана Висоцька, Віталій Магалатій, телеканал 402.
Переглянути відео з бойових виходів, послухати аудіоісторії військових, а також ознайомитися з макетами сучасних технологій, які використовують на фронті. В Івано-Франківську відкрили інтерактивну виставку, присвячену 13-й бригаді оперативного призначення НГУ «Хартія». Експозиція розповідає про трансформацію війська через особисті історії реальних людей та демонструє зміни сучасної армії в умовах війни.
Саме до виставки ми запросили, щоб поділитися тими всіми ініціативами, філософіями нашого корпусу, які ми намагаємось впровадити, розповсюдити Серед війська, серед молоді, щоб вони бачили, що військо міняється, це не так страшно, як здавалося раніше по чутках, тому щоб подивилися, що кожній людині, яка хоче долучитися до війська, є місце в нашому корпусі, кожен може знайти собі якусь роботу по фаху, по напрямку.
Антон Баєв розповідає, корпус активно співпрацює з іншими підрозділами та переймає досвід за натівськими стандартами. Наразі його військовослужбовці виконують бойові завдання на харківському напрямку, одній з найскладніших ділянок фронту.
Нещодавно була успішно проведена Куп'янська операція, під час якої було закрито прохід рашистів до Куп'янська. Зараз тривають вже там майже, а може вже і завершились завершальні етапи зачистки по самому городу. Тому з перших днів на самих важких напрямках бригада, зараз вже корпус стоїть дуже вдало, ніяких нам сподівань у рашистів немає на те, що вони тут досягнуть там успіху.
Інформаційні банери розмістили на промприладі. Зацікавила виставка й Михайла Пасічняка. Батьки хлопця нині є військовослужбовцями та стоять на захисті країни. І поки самому Михайлові лише 20 років, він уже знайомиться з бойовими бригадами, щоб у майбутньому також поповнити лави захисників.
Я також навчаюся на військовій кафедрі, то вам цікаво, що зараз відбувається на фронті і якими методами ми можемо побороти ворога. Виставка цікава тим, що тут є інтерактив, оскільки доволі мало виставок його в себе включають, і з нею можна якось взаємодіяти, те ж саме послухати.
Одним із головних завдань виставки, за словами організаторів, є зруйнувати бар'єри між цивільними та військовими. Саме тому експозиція мандруватиме різними містами України.
Ворог в нас один, і ми зараз, ті, хто в тилу, маємо максимально підтримувати наших військовослужбовців. Тобто це і про привернення уваги, це про те, щоб люди, які будуть переглядати виставку, можливо, розглянули для себе свій шлях розвитку саме у війську, спостерігаючи за тим, як реально відбувається побут військовослужбовців.
Повзаємодіяти з експозицією та її інтерактивними елементами може кожен охочий упродовж лютого. Виставка працюватиме щодня з 10 ранку до 19 вечора. Віталія Коч, Андрій Аргара, телеканал 402.
Подарувати чотирилапим шанс на життя. У Франківську відбувся благодійний вечір на підтримку Дому Сірка. Організовують захід уже не вперше. Його мета – зібрати кошти на корм, лікування та базові потреби тварин. Цьогорічна ціль – 500 тисяч гривень. За словами волонтерів, така сума дозволить притулку закрити найнагальніші витрати та просто вижити у найближчий місяць.
Кожного року ми ставимо певну мету. В тому році ми збирали на 200 будок, на яких не дозбирали. Поза того року у нас була інша мета. В цьому році ми ставимо просто мета – це 500 тисяч, це нам треба вижити. Притулок має виживати, тому що у нас нема допомоги, ми живемо за рахунок донатів добрих людей і деяких донорів.
Ця сума, чому вона така велика? Тому що в цю суму входить харчування тварин, саме основна, сама дорога стаття розходів. Це ми з'їдаємо тільки в місяць 3 тонни сухого корму, майже 2 тонни каші, це не рахуючи лікування, це вже зовсім інші витрати, інша стаття.
Символічно під час благодійного вечора відбувся аукціон, на якому гості могли придбати понад 30 унікальних лотів. Серед них картини відомих художників, сувеніри ручної роботи, прикраси, шопери, а також каталог робіт Івана Марчука.
Лоти, як завжди, дуже цікаві. У нас представлено багато творчих робіт. У нас є картини прекрасних українських художників і наших прикарпатців Романа Бончука, Галини Філіпової, також багато інших, так, які будуть представлені, і люди будуть мати можливість придбати ці лоти чи для власного користування, чи на подарунок. Але основне, ми маємо розуміти, що дані лоти, вони не те, що мають ціну, вони мають цінність, тому що це є не придбання лота, а ваш внесок для безпритульних тварин.
Серед лотів картина художниці Галини Філіпової. Жінка вже не вперше долучається до благодійного вечора. Каже, цьогорічне полотно створила всього лиш за 3 дні. Із символічною назвою «Цьомчики» воно стало своєрідним образом закоханості.
Цю картину я створила загальною кількістю за 3 дні. Я її створила спеціально для цього аукціону на підтримку Дому Сірка. Я вже не вперше беру участь. Я не можу порахувати, скільки з 9 аукціонів я брала участь. Це 9-й за рахунком, але в багатьох. Мої твори завжди продаються за вищою ціною, яка виставлена початкова. Я думаю, що така робота буде гарною окрасою для закоханих. Може, вона називається «Цьомчики».
До слова, для тих, хто бажає зробити донат, але не мав змоги бути присутнім, притулок відкрив спеціальний рахунок для онлайн-пожертв. Ангеліна Лис, Іван Пілецький, телеканал 402.
Глибока драматична притча про людську душу, віру, надію та потребу світла у темні часи. В Івано-Франківському театрі ляльок відбувся допрем'єрний показ вистави «Яви нам ангелів твоїх». У центрі твору Нелі Шейко-Медведєвої людина, яка шукає відповіді на найважливіші запитання буття, звертаючись до небес у хвилини випробувань, втрат і внутрішньої боротьби.
У цій виставі історія йде про трьох персонажів: це відлюдник, розбійник та пограбований, що помирають від спраги в пустелі. І протягом всієї вистави ми бачимо, як вони вирішують розповісти один одному історії про те, як вони дійшли до цього життя. І за допомогою цих розповідей вони розуміють, що з ними щось трапилось, і доходять до, скажімо, такої спокути. Головна ідея у нас полягає в тому, що варто не забувати про свій внутрішній світ. Варто знайти час зупинитись від усього, що відбувається навколо нас, та прорефлексувати над усім, що відбувається.
Складність і водночас унікальність постановки у поєднанні живого плану та тіньової ляльки. Такий персонаж не типовий для театру ані за формою, ані за принципом роботи. Лялька вимагає від актора особливої концентрації, точності рухів та відчуття ритму.
Вистава велика, непроста, дуже, як би сказати, багатозадачна як для режисера, так і для мене, бо в нас декілька систем, тобто є і живий план, і лялька є, тіньова лялька, що є теж унікально для нашого театру і не просто для нашого артиста, бо вони знайомилися і працювали з новою для себе системою. Це площинна лялька, яка працює на площині, тобто це не об'єм. Тут актору треба працювати з масштабом, тобто є джерело світла і є лялька, яка масштабується. Це пристосування непросте, тобто коли актор мусить спостерігати як за дією, так і за розміром ляльки.
Одним з ключових персонажів вистави є Дикий Савул, герой, який до певного моменту живе звичайним, нічим не примітним життям. Як і більшість персонажів епічної драми, він постає перед вирішальним випробуванням.
Це про силу покаяння, тобто знайти в собі сили, змінити своє життя назавжди і жити так, як абсолютно нас наближає от до людяності. Тобто, справді ми люди чи ми пересічні якісь просто тварини на цій землі.
Не менш важливий герой пограбований, він же гончар на прізвисько Горшколіп.
В цій виставі він виступає як людина, яка забула про диво, яка зустрілася з чимось дивовижним і втратила це, пустила все у славу, пустила все в меркантильну частину себе. І, власне, тому він опинився тут, в пустелі.
Попереду в планах театру чимало прем'єр і експериментів, розрахованих як на дитячу, так і на дорослу аудиторію.
Цьогоріч, якщо все дасть Бог дасться, то дуже наповнений буде виставами як для маленьких глядачів, так і для дорослого. Плануємо одну виставу для дорослого глядача, ще влітку мала би бути прем'єра. До літа плануємо дві постановки для дітей від 3 років. І в наступному році теж плануємо дві вистави, в тому числі і різдвяну, для маленьких діток від 3 років.
До слова, прем'єра вистави «Яви нам ангелів твоїх» відбудеться 8 лютого. Діана Висоцька, Святослав Іванюк, телеканал 402.